Думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
В етері Українського радіо «Житомир», програма «Радіо День». З вами Наталя Кулініч. Щиро вітаю усіх. Сьогодні у Житомирі буде представлено антологію воєнної лірики «Весна озброєна». Це сто сорок два, сто сорок два погляди на сучасну російсько-українську війну. Погляди з окопів, з окупації, з тилу, навіть з-за кордону. Колективну антологію в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича житомирянам представлять її автори і видавці. А в нашому етері ми будемо говорити про те, як автори Житомирщини долучились до видання і про можливості та значення подібних проєктів в наш час. Я маю честь сьогодні привітати і в нашому місті, і у студії Українського радіо «Житомир» Михайла Сидоржевського, редактора антології, голову Національної спілки письменників України, публіциста, редактора, поета, громадського діяча, нашого земляка. Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю, вітаю, так.
Також я перед ефіром поспілкувалась із двома людьми, які будуть також спікерами нашого етеру. Це Віталій Зарицький, видавець і співорганізатор проєкту, і Тетяна Майданович, поетеса і прозаїк, літературознавиця, мовознавиця, редактор-видавець, теологиня. До речі, також наша землячка із Ємільчинського району. Передусім, пане Михайло, вітаю вас. Дуже рада знайомству і пропоную для початку поговорити про ідею. Тобто, яка ідея стала поштовхом для цього видання, власне, як воно з'явилось?
Ідея виникла одночасно, синхронно в, в часі у, у мене як ініціатора цього проєкту і у видавця. Тобто ми знайшли один одного. Віталій Зарицький – це керівник київського видавництва «Ліра К». І якось, я не пам'ятаю навіть, це був кінець березня, ну, власне, це були початки тільки війни. І я тоді, як будь-хто з, з наших, з нас, відстежував постійно події, те, що і бачив, як і в Фейсбуці, і в інших соцмережах, і, і на сайтах люди відгукувалися, наші українські громадяни, і не лише письменники, не лише члени спілки письменників, на події, на війну, на, на цю страшну загрозу, яка на нас навалилася двадцять четвертого лютого з боку рашистської Росії. Я бачив надзвичайно емоційні і часто доволі сильні, талановиті речі, і насамперед поетичні, тому що поезія одразу може бути реакція, і, і, там, і публіцистика, і есеїстика, і проза. І, і тоді я подумав, а чому б не зробити таку антологію терміново, одразу? Оцей крик, оцей, оцей біль, оцей стривоженість, оця сила духу, сила спротиву проти цього, проти цієї навали дикої орди. І е, я вийшов на з цією пропозицією на Віталія. І він одразу погодився, одразу. Зразу скажу, скажу, що ця книжка, ця антологія фінансована повністю видавництвом Ліра К, тобто вони взяли на себе. Мій клопіт був це впорядкувати і відредагувати як літературний редактор. І ми це зробили. Я оголосив у, на Фейсбуці, на сайті, це пішло, ця інформація пішла, і, і народ почав, звичайно, писати, як ви вже правильно сказали, сто сорок два автори. Але е, після того теж прибували, просто вже не було, потрібно було книжку робити, а вірші ще надходили, надходили, я про це можу сказати трошки пізніше, якщо ви запитаєте, про інші проекти подібні, які зараз в роботі. Ось сто сорок два автори, переважно це Україна, але є також із Польщі, з Болгарії і з Латвії.
А як Житомирщина представлена в цій антології?
Житомирщина теж представлена. Тут, ну, як видав, перепрошую, упорядник і літературний редактор, ваш покірний слуга, для мене Житомир рідна, рідна земля, рідна батьківщина, моя батьківщина мала. Також Тетяна Пишнюк, житомирянка, вона зараз в Києві мешкає. Також Віталій Білобровець, я думаю, всі знають, житомирянин. І Михайло Пасічник, а також він із Бердичівського району, також відомий поет, от, який представлений. Ось, власне, нас четверо. Ну, якщо говорити, та ж Тетяна Майданович, яка в Києві мешкає, також її вірші представлені, також можна сказати, що житомирянка.
Ну, саме з пані Тетяною ми поспілкувалися перед етером. Знаєте, от я собі так, роздумуючи на цю тему, розуміла, що у кожного автора чи кожної авторки своя історія про життя війни і свої поштовхи до переплавлення пережитого у творчості, в результаті уже в поетичний чи непоетичний доробок. Пані Тетяна говорила в, під час нашого з нею спілкування про свої мотиви свідчити про цю війну і прочитала нам свій вірш. Я пропоную почути фрагмент нашої розмови.
Оцей вірш, який потрапив до весни озброєної, він з'явився буквально в перші дні. Він у мене був написаний двадцять шостого двадцять сьомого, а формувався вже з перших днів війни, тому що коли ми, більшість українців, почули цю маячню Путіна про те, що вигадана країна, то у мене першим потрібно дати ідеологічну відсіч було для мене, тому що я була озброєна, оця наша весна озброєна, я була озброєна ідеологічно, бо працювала довгий час в відділі історії мови, української мови, працювала із, із оригіналами різних творів історичних і дуже добре знаю всю цю Київську Русь, київську історію, козацьку давнину, по давніх відділі рукописів працювала, тобто для мене те, що це була б така маячня повна, це для мене було беззаперечно. І з таким апломбом, і я думаю, що багато людей Не, не зовсім впевнено себе почували, бо у нас до історії ем, останній час не було такої уваги великої. Я, наприклад, в видавництві Дніпро працюючи, знаю, що були зупинені програми державні підтримки саме історичного видань. Ну, біда в тому, що воно зараз просто мало поширюється, це все. Потрібна масова масштабна робота. Це у нас зараз як волонтерство. Волонтерство і от в ідеології. Це ж теж, пан Михайло Сидоржевський, це ж теж волонтерське видання. Ну, можливо, прийде час, що все-таки ми будемо більш більше давати на оце таке ідеологічне озброєння. І от я таке узагальнення зробила. Московія, вторгнення двадцять двадцять два. Не називаю їх Росія в країни вкраденим ім'ям. Москва, Московія, безсила в майбутнє шлях закрити нам. Русь Україна прагла здавна до Бога вірою в ділах. І справедливість в ній зростала, є руська правда Ярослава в козацьких вольностях правах. За волю землю, в котрій нині тепер з Москвою йде війна. Достойно слава Україні! Молиться тепер вона. За легковажність, за байдужість, революційний сатанізм покаялись мільйонів душі, хто Божі заповіді зрушив у більшовицький комунізм. Знесли всі пам'ятки сатрапам, історії розкрили кров. Вступила в Україну правда, в законі Божому любов. Гулаги і голодомори, зачаті в царських соловках, зреклись ми вас, кремлівські зорі, в нас тризуб трійці на руках. Хто ж Маркса Леніна омани на люд простий кладе і клав, хай сам бере на шию камінь. Так про спокусників сказав і заповів Христос Месія. Хто цих малих манити смів, обманці з жорнами на шиї, хай у море кинуться самі. Від Матфея Євангеліє. Стоптав новий завіт Україну, вогнем здушив кремлівський спрут. Старий завіт війни нагрянув, за око око, зуб за зуб. До брані кличем душі братні, брехнею, що нею звів Донбас, серця на Божу правду здатні вогнем і кров'ю змити час. Бороти дух Кремля, насилля нас Божий промисел з'єднав. В ім'я Творця в любові сильна встає народна Україна, це з Божим ворогом війна. Знамена в нас такі красиві, і з жовтим сонцем далі сині ведуть у світло вічне нас. Ми відрікаємось гордині, це гідно, слава Україні, іде в Божій істині вона.
Це була пані Тетяна Майданович, авторка, родом із Житомирщини, чия поезія, яку ми щойно почули, увійшла до антології. Пані Тетяна, перед тим, як зачитати свій вірш, сказала і почала розвивати ту саму думку, яку вже озвучили, пане Михайло, ви, про важливість подібних видань в наш час. Чи є їх на сьогодні достатньо в роботі?
Так, це не єдина антологія, яка вийшла, до речі, в Кропивницькому. Буквально перед виходом нашої антології вийшла «Поезія в укритті». Надія Гармазій була упорядником, голова нашої Кіровоградської обласної організації. Там трохи менше, звичайно, авторів, але також надзвичайно резонансна подія. Резонансна. На сьогодні, наскільки я знаю, Ніна Шаварська, це також вона член спілки письменників, підготувала антологію, вона була в, за кордоном, там презентувала і ось зараз повернулася до України, буде, буде презентація. Крім того, я впорядкував, був одним із упорядників ще однієї антології, яка вже готується до кінця місяця, до кінця вересня вийде у київському видавництві «Саміт книга». Там зібрано і поезія, і проза, і есеїстика, і пісні навіть. І крім того, я зараз завершу ще одну, ще один альманах. Власне, це хроніки окупації і спротиву перші місяці війни. Така робоча назва. Там розповіді людей про пережите в окупації, розповіді людей з лінії фронту, розповіді людей, які змушені були виїхати, стати біженцями за кордоном України чи внутрішніми переселенцями. Це драматичні, такі хвилюючі, сильні надзвичайно розповіді. Там і письменники, і неписьменники про це пишуть, вражаючі. От, тобто і це далеко не все. Ви знаєте, що продовжується. І особливо це було надзвичайно важливим в перші тижні, в перші місяці, коли ми кожен відчував, я по собі це знаю, я думаю, кожен це переживав і досі переживає кожне слово на підтримку нас, на нашу підтримку, воно, звичайно, воно давало нам сили, воно, воно підсилювало нас, впевненості давало, тому що всі розуміли, наскільки важливим є те, що сьогодні відбувається по лінії фронту із рашистськими окупантами, наскільки ми, ми залежимо від, від того, яким буде результат цієї війни.
Воно було на вагу золота.
Для, якщо для Росії це окупація чи не окупація, то для України, для українців це або свобода і наша держава, або, або зрозуміло що. Тому ось ці, це я вважаю, і ми всі це знаємо, це прояви. Кожен бореться сьогодні е, залежно від своїх можливостей, сил. Е, тобто і слово воює надзвичайно сил, сильно, але, звичайно, головне на сьогодні це, це зброя, це сила духу наших воїнів і, зрештою, сила духу усіх нас.
Ну, знаєте, ми сьогодні бачимо багато волонтерських прикладів і вже згадали, що і це видання є волонтерським, тобто воно видавництвом було прийнято з величезною радістю і видано з великою швидкістю, як ми розуміємо, я зрозуміла з розмовою із видавцем, власне, із паном Віталієм Зарицьким, який, який є видавцем і співорганізатором цього проєкту, про який ми нині говоримо. Ми поговорили про те, яку увагу взагалі українські видавці сьогодні приділяють виданню літератури, яка сьогодні нам оповідає про те, що робиться на цій війні, чому це важливо і як робити, щоб правда була почута нами, тими, хто живе поза межами України, і тими, хто буде жити після нас. Отже, давайте послухаємо Віталій Зарицький.
Ми видали, крім цього проекту, ще декілька книг на цю тематику і продовжуємо видавати. Оскільки я знаю, всі інші видавці, хто може, стараються видавати подібні видання. А є ще, можливо, два збірники подібних регіональних. Це випускали обласні спілки письменників. Але, звісно, що це не такі потужні видання. В жодному з них не буде такої великої кількості соавторів, такої якості не буде, як тут. Тому це видання, якщо брати антологію збірну, поетичну, це видання, мабуть, найпотужніше і, можливо, буде пізніше ще одне перевидання, коли вже буде більше творів. Тобто ми цього не виключаємо. Звісно, що паралельно з цим проектом і ми, і, мабуть, деякі інші видавці готують додатково інші подібні книги про війну. У нас це першочергове. Виділяється час, щоб видавати іменно про війну. Тому що інформація втрачається, інформація десь потім притуплюється. І для того, щоб не втратити все, що на сьогоднішній день відчувається, що відбувається, письменники і видавці повинні згуртуватися і видавати подібні видання. Якщо ми не згадаємо війну, першу війну чотирнадцятого року, війна була теж кривава, люди її трохи забули, не зробили висновки з цього. І коли сьогодні відбулося те ж саме з тими, з тими самими ворогами, у нас було дуже багато зрадників і дуже багато було людей, котрі не розуміють, що відбувається. Це все через те, що не були враховані ті звірства, які вже відбувалися. Не було враховано особистість того ворога, який в нас сьогодні є. І ми якось притупили свої відчуття, ми думали, що воно минеться, але воно не минулося. І на сьогоднішній день дуже велика, мабуть, роль письменників, поетів у тому, щоб зберегти історичну пам'ять і зберегти ті всі події, які відбуваються, зберегти все те, що нагадає прийдешнім поколінням, що відбувається сьогодні, і що ми пережили, щоб пам'ятали наслідки цього всього, хто наш ворог. Видання такі подібні повинні видаватися обов'язково. Їх треба видавати дуже швидко, поки все воно в пам'яті людей, поки воно не притопилося. Крім того, обов'язково треба розказати всьому світові, щоб ці видання були не тільки в Україні, а і у Європі, і по всьому світі, щоб люди знали, що відбувається. Тому що російська пропаганда, вона доволі потужна. Багато хто десь там далеко не розуміє, що відбувається, не знає, що відбувається, і тому думає, що ми десь частково не праві, що ми десь перебільшуємо. От тому Через такі, скажімо, прям творчі поетичні збірки, і не тільки творчі, а, мабуть, і документальні збірки, і документальні книги обов'язково. Треба всьому світу розказувати, що тут іде страшна війна, геноцид українського народу, щоб це не повторювалося більше з іншими народами, тому що Росія погрожує не тільки нам. Тому ми це видання стараємося долучати до тих всіх бібліотек у Європі, які використовують поки що україномовні видання. Багато книг передано було в європейські бібліотеки для того, щоб вони там були, щоб люди мали хоча б уявлення в творчому змалюванні, що у нас сьогодні відбувається. Сьогодні готується передавати Ізраїль і Франція. Поїхало на тому тижні п'ять міст, дві з Прибалтики, в Італії, Германія. Я так відчуваю, що більшість міст, де є спільнота українців, яка читає книжки, яка цікавить взагалі не тільки нашою книгою, а взагалі українською культурою, це, скоріш за все, мабуть, ті осередки, де є наші українські переселенці сьогоднішні, так? Вони передають нам певні замовлення на українські книжки, і ми туди завжди долучаємо це видання. Процес безперервний, і воно потрошки, потрошки, я думаю, що буде в більшості великих міст.
Як на мене, дуже важливі речі озвучив пан Віталій. Кілька тез, які б хотіла, щоб, можливо, ви прокоментували чи доповнили. Він сказав про те, що ми з чотирнадцятого року не зробили висновків, і саме тому сьогодні маємо таку ситуацію. Чи зробили ми їх, на вашу думку, зараз, і чи навчилися ми вести ось цю інформаційну війну? Чи вчимося ми це ефективно робити?
Ні, на жаль, по повній мірі ми ще досі не зробили висновків. Це я суджу по тих подіях, які відбуваються в, куль... в сфері культури. Процес декомунізації далеко не скрізь завершений, далеко не скрізь ведеться належним чином. Процес дерусифікації також, на прикладі історії довкола заяви Національної спілки секретаріату ен ес пе у щодо музею Булгакова в Києві цьому свідчення. Процес деколонізації також вимагає, вимагає посиленої уваги спільноти нашої, нашої громади і української влади. На жаль, на жаль, зрештою, ось вам приклад перед очима, це бюст Пушкіну, який абсолютно жодного стосунку не має до Житомира. Чого тут стоїть у Житомирі, в нашому Житомирі? Власне, я, хай житомиряни це вирішують, але я до певної міри також житомирянин. Це один з прикладів, це один з прикладів. Тобто, якщо ми цього не зробимо, якщо ми не зробимо кардинальних висновків і не зробимо те, що ми мусимо зробити, вони можуть відповсти, зализати рани і знову повернутися.
Дякую, пане Михайло. У нас є дві хвилини етеру, і я б на сам кінець хотіла повернутися, власне, до презентації. Я так розумію, що поговорити на такі важливі питання, які ми дуже коротко підняли в нашому етері, можна буде і під час цієї зустрічі, в якому форматі вона пройде.
Це буде жива розмова. Значить, я буду, буде видавець Віталій Зарицький приїде, кілька житомирських авторів. Також кілька авторів будуть підключені через Zoom в онлайні. Ну, я думаю, будуть запитання, будуть виступи, будуть читання віршів авторами. Ну, буде розмова, буде цікава, зацікавлена розмова на, на тему презентації нашої антології воєнної лірики «Весна озброєна».
По, однозначно, у вас уже позаду не одна така презентація в різних містах України. А який загалом настрій? Тобто з яким настроєм люди йдуть із цієї презентації?
Ну, настрій загальний сьогодні, ну і, власне, на, на таких подіях доволі патріотичний, піднесений, люди стривожені, але в той же час, ви ж бачите, як українське суспільство реагує на загрози, на небезпеки. Ворог надіявся, що ми злякаємося, насправді ні. Українці, українці сьогодні відстоюють, відстоюють свою батьківщину, свою землю в різних форматах, в тому числі і в форматі підтримки ось таких видань.
Ми бачимо приклад гуртування навіть серед митців. Прикладом цього є антологія, яку ви тримаєте в руках, яку сьогодні, з якою зможуть познайомитись житомиряни. Я нагадаю, що презентація розпочнеться, правильно кажу, о шістнадцятій годині в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича. Відтак, кожен охочий, небайдужий до поетичного слова, кожна людина, яка вважає сьогодні себе дотичною до тих історичних подій, які ми проживаємо, може прийти і приєднатися до, без сумніву, цікавої розмови.
Дякую.
Дякую вам за те, що знайшли можливість побувати сьогодні в нашій студії. Хочу подякувати всім, хто в часі цього етеру був з нами, слухав програму Українського радіо «Житомир». У студії для вас працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.